Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні говоримо про дистанційне навчання. Знайомтесь, Центр освіти «Оптіма». Оптіма пропонує комплексну освіту, починаючи з дошкільної підготовки і закінчуючи навчанням в коледжі. Розроблено застосунок для дошкільнят, проводиться навчання за шкільною програмою, працює коледж та різноманітні курси для позашкільного розвитку. Зараз з Оптімою понад п'ятнадцять тисяч родин.
Оптіма – дійсно перша дистанційна школа в Україні. І ми пишаємось унікальністю наших освітніх матеріалів і методик. У нас кожна дитина завжди на зв'язку з вчителем. Щороку наші випускники підтверджують високий рівень знань на З Н О. За результатами Ен Ем Те у дві тисячі двадцять третьому році Оптіма піднялася до топ три в Києві та топ шість в Україні і є лідером серед українських шкіл.
Важливо, що дитина самостійно може планувати свій графік і вирішувати, скільки часу витратити на кожен урок.
Навчальна платформа Оптіма інноваційна та доступна двадцять чотири на сім. Ми пропонуємо різноманітні освітні програми, можливість двомовного навчання, отримання американського диплому та інші можливості. Цього року ми запускаємо унікальну профорієнтаційну програму під назвою «Твоя кар'єрна траєкторія». В Оптімі можна навчатися з будь-якої точки світу. Більшість наших учнів знаходяться в Україні, але також ми маємо учнів майже у всіх країнах та континентах.
Велика увага приділяється якості навчального матеріалу. Оптіма сама розробляє контент. Для перших п'ятих класів анімовані уроки з інтерактивними завданнями, що враховують вікові особливості учнів. У старших класах ігрового контенту стає менше, проте додаються різноманітні пізнавальні елементи, які допомагають ефективно розібратися в темі. У дві тисячі двадцять третьому році Оптіма цілком оновила навчальні матеріали для шостого класу за програмою НУШ. Англійська, німецька, французька, польська. Уроки іноземних мов можуть проходити на сучасних інтерактивних платформах. Англійська вивчається на платформі Oxford Learn. Діти мають можливість навчатися у двомовному класі українською та англійською мовами. Дистанційна білінгвальна освіта в Україні є тільки в Оптімі. У коледжі Оптіма можна навчатися дистанційно після дев'ятого класу. Тут зібрано найперспективніші спеціальності. В Оптіма Академії можна готуватися до З Н О та Ен Ем Те, навчатися в ай ті Академії, підготуватись до мовних іспитів. Додаткові заняття, гуртки, секції від живопису до тележурналістики. Оптіма не зупиняється на досягнутому і постійно запроваджує нове і цікаве для своїх учнів, що дозволяє впевнено тримати лідируючі позиції серед шкіл України.